І це дика!
Кам'янець-Подільська фортеця. На змагання «Дикі дрони» з'їхалися оператори безпілотників зі всіх підрозділів Сил оборони України. Вони змагалися за першість у двох категоріях – FPV-дрони та командна взаємодія. Учасники відпрацьовували скиди з бомбера, вражали рухомі цілі за допомогою FPV, грали в FPV-дартс та літали на швидкість. Не обійшлося і без форс-мажорів.
Ну, там буває, що відео пропадало в тунелях, але нічого, якось боролися без відео, пролітали.
Це вже третій турнір в історії диких дронів, і перемогу в ньому здобула команда 155-го навчального центру безпілотних авіаційних комплексів «Ятаган».
Кубок переможця диких дронів!